Б не ми, якби не зайшли в H&M і щось би не приміряли. У нас ще є купа часу. Ось такі на розпродажі 9 євро. Шубки Теді, дуже ніжні, класні, але це розмір 8-10 років. І я би ще взяла на розмір більше. Прикольно. Мені подобається, що воно як ніби, типу, на півпальто. Ми ще взяли ось таку приміряти, але вона така ніжна, це просто. Дивіться, 100 крон. Може, тобі теж треба більше. Дуже легенька, знаєте, не важка така. Прикольно. Наступна.
Вона трошки замаленька.
Замаленька? Так, це у нас якась замаленька, ми її не будемо застібати. Ось, просто покажемо. Але ніжна така прикольна дуже. Даніела, Даніела. <laughs> Yo, yo, what's up? Прикольно, дивіться. Окуляри 50, шапка 60. Нам підходить. А я ще такий шарфік міряю. Не знаю просто, як показати. Бо я свій шарф дуже прикольний, з лами, шерсті лами, а це штучне. Залишила в Фліксбасі. Привіт, Фліксбас. Сенсу його шукати немає, він десь в Берліні. Ну, коротше, прикольно. Люблю я шарфики, вони дуже гріють. Нам треба ваша допомога. Подивіться, не нагадує це вам <clears throat> прапор окупантів? Я розумію, що це більше на французький прапор схоже, бо він йде впоперек, а не вздовж. Але все одно, знаєте, кольори трохи тригерять. І хоча, знаєте, такі все одно під Томі Хілфігера. І я не знаю, що робити. Це я собі, типу, хочу купляти. <laughs> Ну, дитина теж в мене може брати. Прикольно.
Вечірній Орхус. Так, це театр, дивіться, що тут буде. Будуть про одного російського ідіота розказувати. Ратуша. Це такий невеличкий, вважається. Так, ідемо зараз на вечерю з моїм братом, його сім'єю, бо ми з ними можемо побачити тільки один день. Йдемо в якийсь заклад, який називається Піколіно.
Один день.
Красиво ось це, красиво.
Мама, в смислі один день.
Що за?
Ми ще
Ну, завтра ще будемо і все. Ну, ми сьогодні приїхали і завтра їдемо. <laughs> Я так кажу, один день. Такі прикольні вітражі. Знаєте, всюди класно, де ти не працюєш, а просто подорожуєш, вивчаєш нові місця. Тут також дуже затишно. Тоді всюди воно класно. Так. Ностальгія трошки нас пробила. Театр Ботега. Бодега. Так. Дуже тут такі затишні ресторанчики, кафешки, що подобаються оці їхні маленькі столики. Ну, в принципі, нас вже так само роблять. Раніше не виставляли взимку навіть такі маленькі, а зараз всюди є. Так, це якесь Неро. Тебе тримав вітер? Так, Даня нас зустріла вітром. А чим ще вона могла нас зустріти? Причому, що він же вщух. А ось Піколіно. Піколіно. Сюди ми підемо пізніше. Але тут дуже, так, дуже хороша піца має бути. Але спочатку ми з тобою підемо сюди на набережну. Дивіться, що кульку купила доці. Ну, вона для дорослих, але вона їй сподобалась. Потім вона сказала, що вона їй не подобається. Все, я собі назад її віджала.
Запухлість моя трошки спала, я тепер знову похожа на людину. Я дуже сильно отікаю, у мене дуже такий тип отікаючий. Щоб ви розуміли, у мене навіть просто на бедрах такі ямки залишаються. Дивіться, як гарно.
Один. Наш поїзд.
Думати, що це вечір? Ні, це ранок. <laughs> Це майже 7 ранку, в принципі, у нас теж так ще темно, але в Данії десь до 9 темно ще. Дуже короткий денний день. Ми запухші і стоїмо, чекаємо Letbane, це типа електрички. Ось, на 7:01, L1. Ось така вона, ця електричка а-ля електричний трамвай. Це щось між цим, це не прям така електричка. Ось, дуже красиво, гарно все світиться. Це не наш, це L2. Угу. L2.
Так, кому було нудно дивитись минуле відео, не цікаво, і ви зараз переглядаєте, нагадую, ми зараз на зйомках для Лего, ось в Данії, і зйомки розпочались дуже рано, о 8:30. Так, доцюльку одягнули, це буде відеозйомка. Ось це такий павільйон, ми зараз знаходимося на другому поверсі, а чекаємо, поки нас покличуть вже. Це її так вдягнули, зачіску зробили. Загалом вона буде сидіти просто за столом, так що треба тільки по пояс красиво одягнути. <laughs> Ось, і ми проснулись дуже-дуже рано. Ви бачили, там практично ніч ще було на дворі, 6 з чимось ми виходили, але досить щаслива, а я щаслива, що вона щаслива. <laughs> От якось так. Ми розважались як могли, вже пішла гімнастика в хід. <laughs> Ось. Взагалі, чесно, була вражена таким професіоналізмом. Я думала, ну, ми вже знімались так, я думала, ну, буде там оператор, можливо, там один, можливо, двоє, часом двоє знімають. Але, знаєте, от було щось 5 різних камер, вони знімали з різних боків, режисер, і все це так було, ну, дійсно дуже на професійному рівні. І навіть було дуже цікаво просто з точки зору простої людини, яка ніколи не була на якихось таких зйомках, побувати. І я дуже пишаюся Даніелою, що вона зовсім не злякалася нічого.
На нашу фотосесію була через такі красоти. Я так розумію, що це тоді, коли все затопило, ця річка виходила з берегів, чи що? Це якась не річка, а струмок, бо дуже маленький.
Ні, я не можу.
Ось, ми йшли тут в 6 ранку. Там є садок, бачите, цей. І ми тут йшли в 6 ранку і нічого не бачили, тільки чули шум води, нам було трохи страшно. Пішли, Даніел. Дороги тут немає, так розумію. Щось накидано теж. Тинь-тинь-тинь-тинь, побігла. Ось так от. Ось дитина мене запитує, навіщо малювати такі картини? Вони ж можуть лякати. Ну, оця ще така нічого, симпатична. Ну, оця я б не сказала.
Страшні картини у світі.
Тут і книжки такі ілюстрації мають. Дивіться, якась кров. Overnight is кістка.
Хочу таке. Страшні, страшні, страшні картини у світі.
Дивись, які пташки милі. Це, <laughs>
Зустрічайте, королева джунглів.
може, це такі, знаєте, люди з якимись особливостями малювали.
Може, люди малюють свої страхи?
Може, люди малюють свої страхи, гарна думка. Оце страх чого, як ти думаєш?
Це страх, як типа людина, ну, якась людина недобра залізла в чоловіка, ну, такого костюму, а потім керує ним. Кстати, це.
То страх чого, щоб <laughs> тебе з'їв, <laughs> забрав якийсь чоловік і тобою керував?
Так.
Ага, ну може бути якась.
Ну, типа, він наказує всіх, а всі не хочуть.
Якщо чесно, тут дуже так написано, я не розумію, що тут написано. Madam, it's for you. Wow, this...
Я такий.
Do you like this one?
No. Yes, yes, yes.
No, of course you like. Look, fire. It's very nice, cozy place.
Oh, here is big.
And this is balloon. Balloon. Mm-hmm. Close the door, it will be very cold. Wow, we inside balloon.
Yeah.
<laughs> No, it's not balloon, some tent, yeah?
Yeah.
Селін, дивіться, цей універмаг з 1906 року працює. То їж швиденько це, Даніела. Вон, тістечко, гіркий шоколад. Диви, яка смакота.
А в мене з ягідками. Це carrot cake.
Фу, пір'я чиєсь.
<laughs> Це не пір'я.
А що?
Це пелюстки квіток. Це можна їсти.
Ти сказала должна?
Ти мусиш це попробувати.
Що, попробуйте чай?
Какао.
Какао? Какао? Ти забула какао?
Як гарно.
Так, мені треба руку, щоб їсти або ні.
Ми будемо їхати в Копенгаген, чекати там ще 5 годин і летіти літачком в Варшаву.
Ура!
А потім що?
А потім ми їдемо в Фліксбасу. Потім будемо ми вже в Тернополі.
Ми їдемо поїздом в Тернопіль.
Все, все. Ми будемо робити пересадку через поїзд.
Угу.
Поїзд. Добре, нас чекає 1, 2, 3, 4, 5, 6 транспортів.
Почався дощ нереальний.
Правда красивий. Мені подобається.
Що?
На. Так собі?
Мені щось не дуже. Це такий, як в тебе бантик, дивись.
Це тільки короткий.
Тобі бабуся таки купила. Ну, в тебе навіть довші маніжки. Все, жабки-подорожувальнички вертаються. Так, Даніел?
Що?
Анна, Даніел. Жабки-подорожувальнички повертаються. Зараз ми вже знаходимося в аеропорту Копенгагена. На нашого виліту досить <laughs> часу, десь годинок 6. А ще наперед скажу, що наш рейс трошечки затримали. Але я вже не хотіла знімати ніякі апартаменти, ні готель, тому що вийшло так, що за ці, виходить, було 6 днів, ну майже тиждень, в кожному місті, в кожній країні ми <laughs> орендували якісь готелі і поміняли 3 готелі і апартаменти, і ми вже дуже сильно змучились заїжджати, виїжджати, шукати це місце, де воно знаходиться, і вирішили зачекати ці години в аеропорту, тим більше це, не є дуже так багато. Я вам скажу, ми навіть дуже класно виспались на кріслах. Ми просто пішли так вглиб, далі, де ті крісла були більш такі привабливіші, тому що загалом аеропорт, скажу так, такий бруднуватенький. Ну, є якісь такі
Інтерактивні цікаві ігри для дітей, щось подивитися, історії про літак, перша жінка, хто там літала, так, американка, забула її ім'я. Ви знаєте, це перше сонце, яке ми побачили за майже тиждень часу. Абсолютно з погодою не повезло ні в Польщі, ні в Німеччині, ні в Данії. І тут ми летимо, летимо, хмари, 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 сипить дощ, якийсь там сніг, і тут фух, влітаємо вище хмар. І таке сонце, знаєте, така благодать. Ось літаки, я дуже колись боялась, в мене була страшенна аерофобія, я прям задихалася в літаку. Але дякувати Богу, що все тепер позаду, тепер можу спокійно собі літати. Справилася зі своїми страхами, чого я всім бажаю, якщо хтось таке має. До речі, це український літак виявився з польським екіпажем. Чому український? Тому що було написано на українській мові інструкція, так, рятувальний жилет під сидінням. Було написано на угорській мові, так як це компанія Wizz Air, це угорські авіалінії, тому що, зрозуміло, буде написано на угорській завжди. Далі англійська і українська. Якби це був, наприклад, польський літак, було б замість української польська. Якби це були німецькі літаки, замість української була б німецька мова. Тому було дуже приємно, що, знаєте, все-таки якась така ностальгія, що ці літаки, вони десь не простоють, вони літають, ними користуються і ми ним летіли. Дуже класно. До речі, взяла цей бортовий такий журнальчик почитати, подивитися, що в Duty Free. Дивіться, що я тут бачу. Нова пошта. Я була шокована. Дивіться, скількох вона вже країнах Європи. І тут можна скористатись промокодом 20% знижка, непогана досить знижка. FLW 20. Скрініть собі, можливо, дійсно комусь треба, дивіться.
Хочу показати такий дуже класний метро, вагон. Взагалі.
Якраз мій любимий колір. Червоний.
Так. Такий квиточок 3,40 злотих на 20 хвилин. Їде від аеропорта якраз нам в середмістя, в центр. Коротше, класно дуже. На українській мові можна купити, ми в шоці. Є щось 4 чи 5 мов і входить українська. І взагалі в аеропорту говорять на українській, теж, я маю на увазі, об'являють. Ось це подивіться, людина, яка А ніч спала в аеропорту на стільчиках. І це, я ще скажу, дуже добре, якщо ще були вільні крісла. А дякувати Богу, все добре. Їдемо додому, ми такі раді, ми хочемо додому. Ольга Кобилянська є. Я в шоці. Варшава центральна. І не можу не відмітити цей фешенебельний райончик. Дуже він нам запав в душу. Сьогодні дуже багато поліції, ми не розуміємо, чого, вони просто їдуть один за одним. Десь тут стоять в центрі, стоять, і йшли якісь хлопці, ну, поляки, мітингарі з якимись прапорами, чи це не мітингарі, чи це якийсь футбол. Ми поняття, коротше, не знаємо, не маємо, але це, що нам оце дуже подобається, це факт. Так, Даніела? Так, так, мама. <laughs> Ось. Це красиво. А це що? Гала Конгресова. Так, це цей музей. Якщо я не помиляюсь, Tourist Information. Так. Але чесно, мені Київ наш центр набагато більше подобається, як столиця. Набагато більше. Поділ, все як у нас там влаштовано. Ось, хотіла показати вам, як виглядає це, по-моєму, другий клас, там писало другий, перший клас. Якщо я не помиляюсь, бо я вже настільки путаю. Так, прийшла контролер, вона все відкрила. Так, у нас тут були закриті шторки, вона все відкрила. Так вийшло, що ми самі, і я пройшлася по вагону, ви знаєте, що усі самі практично. Так, вже зарядилась. Майже немає, тобто, ну, десь в вагоні, мені здається, чоловік 10-12, при тому, що тут 70 чи 80 з чимось місць.
Ось, я тільки що сильно заснула. Ось тут собі забрала цю штучку. Ну, зараз вона заряджається. Я забрала. Ну, типу, я ще не їздила на такому поїзді, тому я так показую. Може, комусь також буде цікаво. Дитячий квиток коштує 1090 гривень. Даніелі 7 років. Мій квиток коштував 1000 якось там 900 чи 1800 гривень. Це дешевше, ніж Фліксбас, дорожче, ніж якийсь там звичайний автобус, який їде на Варшаву. Типу, вони десь там, я бачила, і 1000, і 1500 є. Ну, якось так на Варшаву 1500, здається. Але, чесно кажучи, я готова заплатити і 500, і 1000 гривень, щоб не стояти сутку. Ну, як повезе, можна сутку, можна 2 години стояти, так? А тут чітко ти знаєш, що можна стояти 2 години. І ми вже от приїхали на границю. Сіла майже 6 ранку, 5:40, і перша година ми вже на кордоні. Зараз до нас прийдуть самі, ми ніде не будемо виходити. Нас прийдуть до нас самі, дивіться, який сосновий ліс гарний. Все дуже чисто, комфортно. Це польські інтерсіті, польські кондуктори. А потім ми сядемо на наш український. Інтернету немає. Ні безкоштовного, ні платного, ніякого. Тут багато поміщається, дуже велике місце.